Вітаю всіх учасників події нашої і онлайн-глядачів. І насамперед хочу подякувати бюро за таку можливість, за запрошення, за можливість поділитися власним досвідом і послухати колег, тому що я довгий час шукала інформацію про колег, хто теж був грантерами, але мені не вдавалося знайти її. Ну і сьогодні ми маємо таку можливість почути і поділитися своїм досвідом. Отже, я розповім про наш досвід подання заявки, отримання позитивного, позитивного результату і втілення нашого невеликого, але дуже важливого для нас проекту. Наш проект отримав назву «Дні українського мистецтва в місті Рібадавія», це Іспанія. Чому Іспанія? Тут потрібно сказати кілька слів про те, як відбувався вибір партнера проекту. Ми, ну, ви бачите на екрані назву двох музеїв. Я, напевно, забула сказати, та? Треба не чутно, не чутно. Що я представляю Національний музей декоративного мистецтва України. Ось, і ми здійснювали цей проект у співпраці з Іспанським етнологічним музеєм. Як почалася наша історія? Вона почалася два роки тому у, з листа в електронній пошті. Іспанські колеги надіслали нам листа з пропозицією напередодні Міжнародного дня музеїв зробити таке онлайн-включення, познайомитися і розповісти про свої музеї, про те, як ми живемо. Для них це було важливим, тому що вони розуміли, в якій ситуації ми опинилися, і вони хотіли таким чином висловити нам підтримку. Міжнародний день музеїв двадцять другого року він мав проходити під гаслом «Сила музеїв». І ось таким чином ми продемонстрували силу своїх двох музеїв. Звісно, що ми, що ми погодилися на цю пропозицію і почали співпрацю. Ми здійснили кілька онлайн-зустрічей. Ось і на першому слайді ви бачите колективи нашого музею і музею іспанського. Ось, щодо наших онлайн-зустрічей, тобто відбулося, як я вже сказала, п'ять онлайн-зустрічей, які були присвячені саме презентації наших колекцій. Ми презентували колекції текстилю, колекції килимів, колекції кераміки, народного одягу. Ось так відбувалися наші зустрічі. Тобто ми, це були онлайн-включення, відбувався такий обмін культурний для всіх охочих. Ну, насамперед, це колективи музею і всі охочі, хто могли, хто хотів долучитися. Ось так ми презентували, одна з зустрічей була, відбувалася на День вишиванки. Ми таким чином популяризували нашу культуру, показували вишиті і розповідали про наш традиційний одяг, вишиту сорочку іспанським колегам. Ну, слід сказати, що ці зустрічі, вони завжди відбувалися, часто відбувалися з певними такими проблемами, тому що іноді вони відбувалися після обстрілів Росією, в нас не було електроенергії, в нас відбувалися збої в трансляції. І ось, наприклад, на одній з фотографій ви бачите іспанських колег, які нам презентують музичні інструменти. Це була зустріч перед Різдвом, і вони нам співали різдвяних пісень, але, на жаль, через те, що в нас не було звуку, ми їх не чули. Але ми їх бачили, і це було дуже зворушливо, ми бачили їхню підтримку, їхнє бажання нас підтримати, ось їхнє таке позитивне до нас відношення. Ну і зрозуміло, що коли трапилося на очі кол від Креативної Європи, то вибір партнеру у нас, ну, питання з вибором партнеру у нас взагалі не стояло. Ми звернулися до Іспанського музею, заручилися їх підтримкою, обговорили деталі, отримали від них запрошення, що є важливо, це важливий документ, який був підтвердженням того, що вони нас чекають і вони готові нам приділити свою увагу, і теж, ну, погодилися. На це погодилися. І е, таким чином е, наш проєкт, це був, е, це була подорож е, колективу нашої такої культурної делегації, яка складалася з п'ятьох представників нашого музею. В складі нашої команди були завідувач сектору виставкового, співробітник виставкового відділу, також співробітник відділу фондів, завідувач сектору реставрації, ну і я як керівник групи. Слід сказати, що місто Рібадавія – це дуже маленьке містечко на півночі Іспанії, це місто з населенням три тисячі чоловік. Тобто зрозуміло, що для них ця подія вона була дуже такою, ну, значимою, важливою, вони нас чекали, вони готувалися. Ось ви бачите на екрані, як нас приймали, іспанська сторона, приймав нас мер міста, директор дирек... відділу культури Рібадабії, міста Рібадабії і взагалі регіону Галісії. Ось, і ми, ну, і відповідно колектив музею в складі директора і всіх співробітників. Ми привезли з собою дуже багато подарунків, серед них були прапори України, ви бачите на екрані, ми подарували колегам прапори з тим, щоб вони, коли ми виборемо свою перемогу, вони також змогли відсвяткувати цю подію разом з нами. І на одній з фотографій ви бачите, як ми вручаємо один з таких подарунків. Це лялька, авторська лялька, яка була створена тут українською мисткинею і була придбана на благодійному аукціоні дирекцією нашого музею. Ось, і ми вирішили подарувати її іспанському музею, і вона одразу зайняла своє місце у вітрині в фоє музею в Іспанії. Отже, наш візит відбувався за такими трьома напрямками. Тобто ми, один з них – це була презентація діяльності музею, нашого музею українського, нашої колекції, Структури музею, того, як ми працюємо. Ось, і ця конференція, це відбувалося в вигляді конференції, яка транслювалася онлайн, тобто офлайн і онлайн. Офлайн були присутні колеги, які змогли долучитися, а онлайн колеги, які з інших міст, які мали можливість тільки побачити через зв'язок, онлайн-зв'язок цю презентацію. Ми розповідали про те, як ми працюємо, чим сьогодні живемо. Ось, і ну, ділилися своїм досвідом. І дуже було цікаво, тому що ми обговорили якісь сучасні тенденції, якісь наші проблеми, знайшли багато спільного в музейному житті Іспанії і України, ну, але також і знайшли відмінності. Друга частина нашого візиту, і така ціль, і мета, і, в принципі, яка і відображена в назві нашого проєкту, це Дні українського мистецтва в Рібадабії, вона мала на меті познайомити іспанців з українським народним мистецтвом. Ми провели нон-стопом чотири такі воркшопи, де презентували чотири види народного мистецтва України, традиційного. Це витинанка, вибійка, петриківський розпис і писанка. Ці всі заняття, вони ділилися на дві частини. Це теоретична, теоретична частина, де ми знайомили саме з історією кожного виду мистецтва, і частиною колекції нашого музею, і також, а друга частина – це практична частина, де ми з іспанцями саме виготовляли виготовляли якісь уже речі, тобто якісь сувеніри. Та, це ми виготовили, ви бачите на екрані фотографії, можна побачити, виготовляли листівку в техніці витинанки, тоді в техніці вибійки виготовляли закладки, мішечки для дрібничок, розписували екоторбу в стилі петриківського розпису. Ну і на завершення ми виготовили такий сувенір, як писанка. Ну, слід сказати про те, що іспанцям дуже було цікаво, і якщо, наприклад, всі інші види мистецтва, вони так чи інакше, ну, якось вони були знайомі з ним, то мистецтво писанки для них було нове, дуже цікаве, принаймні вони ніколи цього не робили, і їм було цікаво познайомитися з тим всім і виготовити власноруч ці сувеніри. І таким для нас було маркером і цікавим тим, що вони, кілька учасників попросили в нас лишити їм інструменти, ну, зокрема, це писачки, яйця, які ми теж туди привезли, не питайте як. І, е, та, і, е, звісно, і навіть були такі, які, е, такі учасники семінару, які шукали через інтернет, аби купити саме набір для виготовлення писанки. Ось, ну, для нас це було таким дійсно, якби, ну, такою вдячністю <laughs> за нашу роботу, тому що це говорило про те, що є певний інтерес до нашого мистецтва і до нашої культури. І ось ви бачите щасливих учасників. Бачите, тут іноді видно ось і навіть місцеві газети, декілька місцевих газет написали про наш візит. І це підтверджувало ще теж ту тезу, що дійсно для такого маленького містечка це було дуже важливою подією. Ну, звісно, що ми ознайомилися з... І третій такий напрямок нашого візиту – це ознайомлення з культурною спадщиною міста Рібадабії і взагалі регіону. Музейні співробітники іспанські, вони доклали дуже багато зусиль, аби наповнити наш візит максимально цікавими подіями і максимально надати нам інформацію і познайомити з своєю культурною спадщиною. На екрані ви бачите саме музей етнологічний Рібадабії, їх експозицію. І тут, оскільки сьогодні ми, ну, в нас сьогодні така ситуація, що з двадцять другого року ми знаходимося, ну, майже всі музеї знаходяться в такій ситуації, що в нас демонтовані експозиції, і багато з музеїв зараз думає над тим, як потім відбудовуватися і як створювати нові експозиції. Для нас надзвичайно є цікавим іноземний досвід, європейський досвід. Ще чому? Тому що, ну, більшість музеїв європейських, так як і в Україні, вони знаходяться в саме експозиції, знаходяться в історичних будівлях, не пристосованих. Але, тим не менше, потрібно вирішувати ці проблеми і якось облаштовувати той простір, який є. І от у нас була чудова нагода теж подивитися, як знаходить вихід, вихід з такої ситуації саме іспанський музей, знаходячись теж в історичній будівлі, яка була абсолютно не пристосована під музей. Тобто для нас, як музейників, це теж було важливо. Тобто не тільки знайомлення з колекцією, а і ознайомлення з тим, як влаштована експозиція, як враховані сучасні тенденції облаштування експозиції і так далі, і тому подібне. Ну і звісно, що як музейники працюють з відвідувачами, яка в них, як вони втілюють ці питання інклюзії, ось це теж все важливо. Ну, оскільки серед нас була представник завідувачка реставраційного відділу, то, відповідно, теж у нас така сталася дискусія з місцевими реставраторами місцевого музею. Нас запросили до фондів музею, і ми поспілкувалися з реставраторками, вони розповіли нам теж про свою роботу. Ось і дещо навіть показали те, що в них знаходилося в роботі. Тут фотографій мало зрозуміло, тому що це зрозум... зі зрозумілих причин фондові, фондові приміщення і реставраційні приміщення, вони не дуже завжди, ну, показуються. Також ми відвідали філію етнологічного музею, це музей вина Галіції. Галісії. Слід зауважити, що місто Рібадавія, воно знаходиться в долині Рібейро, на, це долина двох річок, Міньо і Авіа. І історично цей регіон саме був, там вироблялося вино, він був, так склалося історично, що там виноробство. Та? І, звісно, що цей музей теж було цікаво відвідати. Він теж знаходиться в старій історичній будівлі вісімнадцятого століття, яка була побудована саме як виноробня з іспанського монастиря Сан-Мартін. Ось, і, а сьогодні там надсучасний музей, де ось теж ми відвідали, з задоволенням подивилися експозицію, послухали про історію виноробства. І тут цікаво було теж стати учасниками такого мультимедійного дійства. Ось ви бачите на фотографії нас в ві ар-окулярах. Це такі новітні технології, які музеї, багато музеїв сьогодні застосовують. І це, ну, дуже цікаво, це теж допомагає ознайомитися з, з, ну, з, з певною інформацією, потрапити, взагалі потрапити у таку віртуальну реальність. І е, тут на одній з фотографій є цікаве застосування експозиційної площі, е, підлоги як експозиційної теж площі. Тобто це підлога винних пресів, це пандус такий своєрідний, куди заїжджали, там на транспорт заїжджав з вином, з виноградом. Ось, і зверху вмонтований проектор, і коли цей проектор вмикається, ми бачимо <clears throat> на підлозі, бачимо зображення і дивимося фільм, як раніше це все робилось. Надзвичайно цікаво. Також побачили історичні діжки в підвалі. Тобто це цікавий досвід того, як історичні будівлі переоблаштовуються і за допомогою роботи архітекторів, професіоналів вони Стають сучасними, цікавими, такими інноваційними музеями. Ну і, звісно, оскільки Рібадавія знаходиться в регіоні Галісія, а центром Галісії є місто Сантьяго де Компостела, це відомий центр паломництва, то, звичайно, що ми не могли оминути своєю увагою цього міста. Наші колеги організували нам візит в місто Сантьяго де Компостела. Ми відвідали там музей пілігримажу і Сантьяго. Ну, кілька слів не омину, все одно скажу про Святого Якова і про феномен пілігримажу. Сантьяго, Святий Яків, це один з апостолів, дванадцяти апостолів Христа, який приніс християнство на Іберійський півострів. Його рештки його знаходяться в соборі Святого Якова, який є одним з трьох міст паломництва християн. Тобто після Єрусалиму, собору Святого Петра в Римі, собор Святого Якова в Сантьяго де Компостела. Ну і цей, до нього, до собору Святого Якова, веде шлях Святого Якова. Це дуже популярний маршрут паломницький. Сьогодні він більше туристичний, набув популярності і щоб оці, ну, якщо звертатись до статистичних даних, то можна сказати про те, що цього року, двадцять третього, я про двадцять третій рік, відві-, пройшло цим шляхом, пройшло близько п'ятисот тисяч людей, серед них тисяча українців. Тобто маршрут набирає популярності і, як нам пояснили в музеї, музей пілігримажу і Святого Якова, що настільки популярний маршрут, що вони вирішили облаштувати музей. Тобто, та? І ми бачимо теж історичну будівлю, яка була переоблаштована під музей і створений сучасний музей, де показують, розповідають про феномен пілігримажу, про Святого Якова. Бачимо, як облаштовані експозиції. Тут теж нас колеги познайомили з фондовими приміщеннями, з такими новими тенденціями, як облаштовуються експозиції. Теж все було цікаво, але дуже, ну, якби багато говорилося про те, що є і багато проблем насправді. Тобто ми ми завжди думаємо, що у нас дуже багато проблем, недофінансування. Насправді не тільки у нас такі проблеми, у європейських колег теж є проблеми такого складу. Далі це фотографії теж з музею. І тут Хотіла поділитися з вами фотографіями. Ми потрапили саме в той час, коли в одному з залів музею була облаштована виставка, присвячена саме пілігримам, де були фотографії зібрані паломників до і після. І ви можете побачити на цей ефект. Я зробила кілька фотографій, але вони надзвичайно є промовистими. І, ну, це говорить теж про те, що музей популяризує, популяризує цю, тобто цей феномен і заохочує людей подорожувати. І в одній з вітрин такий цікавий експонат – це наплічник, наплічник, який здолав шлях паломника в, в тому році, коли почалась пандемія, коли не можна було, було заборонено пересуватися, тому так було вирішено, що люди в межах дозволеної, якби, дозволеної території будуть пересуватися, переносити цей наплічник і передавати іншому. І таким чином цей наплічник здолав весь шлях. Ну і, звичайно, ми відвідали собор Святого Якова, тобто саме безпосередньо місце паломництва. Побачили Бутафумейро славнозвісний, це таке кадило, яке висотою півтора метри, виготовлене зі срібла. І аби його розгойдати, в цьому беруть участь п'ять людей. Це унікальна річ, більше ніде такого в світі немає. Це дуже цікаво і, ну, було цікаво побачити це на власні очі. І за легендою в соборі Святого Якова знаходиться і статуя Святого Якова, і за легендою потрібно її обійняти. Ми теж обійняли і загадали наше найзаповітніше бажання. І дуже сподіваємося, що воно втілиться. І е, також ми ознайомилися з культурою, місцевою культурою, кухнею і гуляли містом. Місто невеличке, надзвичайно цікаве. І нам пощастило, що оскільки ми потрапили в, наприкінці жовтня, на початку листопада, ми потрапили саме на свято Хеллоуіну. І якщо в Європі більш-менш це свято святкується схоже, то в Рібадабії в них є свій певний фестиваль. В них взагалі три фестивалі на рік. Це фестиваль вина, фестиваль історичний і фестиваль відьом. Нотем'єга називається, це ніч відьом. Ось куди готуються, готується все місто від найменших до найстарших. Це фестиваль, і він... Тобто всі, всі охочі, всі заохочуються, готують свої номери, свої виступи, там можна співати, танцювати. Ось, і, ну, і презентують, і беруть участь всі, насправді. Ми на цьому святі теж були, звісно, ми туди потрапили, тому що нас запросили, наш саме Колега наша, яка організовувала наш візит, вона теж брала участь у колективі музичному. Ось, і ми там зустріли мера міста, який був теж з розфарбованим обличчям, тобто він був в костюмі і інших, інших теж таких осіб від, ну, офіційних. Та? І це говорить про те, що дійсно участь беруть всі, всі заохочені, це дуже якби, ну, сприяє такому хорошим таким відносинам. Ну і наостанок я хочу подякувати, подякувати організаторам і подякувати Креативній Європі і Гьоте-інституту, який саме займається втіленням цих проєктів, тому що ну, такий візит, який є таким своєрідним продовженням нашої розпочатої співпраці, він став можливим саме втілення, саме завдяки втіленню цього, саме підтримки, грантової підтримки. Ось. Щодо подачі заявки, я більше тут розповідала про нашу подорож. Щодо подачі заявки, ну, підтверджую слова, що дійсно заявка не складна. Ми подавалися, ми не запитували про допомогу, тому що, ну, здалося, що нічого складного немає. Тобто механізм який? Подача заявки, заповнення всіх полей, розповідь про те, чому ми хочемо поїхати. Звичайно, треба заручитися обов'язково підтримкою колег, отримати від них відповідний документ, що вони дійсно нас чекають. Потім описати свою мотивацію, описати свій проект і долучити також якусь інформацію про втілені вже проекти. Ну і потім очікувати просто результату. Після отримання позитивного результату нам були надіслані договори. Ми підписали ці договори, очікували грошових траншів. Як відбувається перерахунок грошових траншів? Вони відбуваються на рахунок, на один рахунок керівника групи. Спочатку це сімдесят п'ять відсотків коштів і двадцять п'ять відсотків коштів, які лишилися, вони вже перечисляються після втілення проекту і подачі і звітності позитивної, якби, і, ну, позитивного прийняття тієї звітності. Ось, про що ми звітували? Звісно, всі квитки вони були теж надіслані, і документ, який підтверджував теж нашу там присутність, тобто це лист від Іспанського музею, що дійсно ми там були, дійсно ми якби, ну, відвідали всі ті міста і провели ті, ті заходи, які ми планували провести. Ну, це так, якщо якби коротко. Якщо ще один з таких моментів, що спочатку ми планували, що наш візит буде відбуватися тринадцять днів, але ми його скоротили до одинадцяти, і це через те відбулося через те, що ми підлаштовувалися під авіасполучення. Ось, це не викликало ніякої проблеми, тобто були кошти, потім були перераховані, і нам просто якби було відраховано ця сума за два дні, вона, ну, нам просто не надійшла.
Тобто, насправді, все просто, прозоро і нічого складного немає. Ну і я хочу також, це, напевно, більше для онлайн-глядачів, для тих, хто, ну, тільки готується до подачі грантів, дуже важливо, звісно, володіти мовою, тому що, ну, без володіння мовою це ускладнює певний, ускладнює всі ці подорожі. Ну, нам пощастило, ми всі володіли мовами і не однією, тому в нас все було добре. Тому якщо в мене ще є час, і якщо є питання учасників, то я готова відповісти. Так, дякую за увагу. Дякую.